Привіт усім! Коли ми від чогось залежимо, тобто відчуваємо цю невільність, недосвободу від чогось. Цікаво, почала розповідати, і вітер піднявся. І в чому річ? А коли ми від чогось не можемо позбавитися, від якоїсь звички, і особлива звичка, коли вона не є для нас якоюсь здоровою, позитивною, яка приносить нам користь. І якщо ця звичка послаблює нас в якомусь сенсі, на якомусь рівні, то про що це говорить? Якщо ви грали колись у віртуальні ігри, це як зависання в голограмі якійсь, в голографічній картині якійсь, або в стіні. Ви наче все і бачите, але ви не можете піти далі, бо зависли. І оце зависання голографічне в голограмі, воно, це я так бачу. <laughs> Ви, ви, можливо, можете бачити інакше, але я розкажу про, про свої світобачення. І ця голограма, вона є ілюзорною. Якби ви не думали, що ви все бачите, що ви всемогутні, або ви найсильніші у такій позиції. Наприклад, коли у вас є зависання на чомусь. І ці зависання, вони не роблять вас міцнішими. Вони навпаки вас гальмують. Або ставлять на паузу взагалі. І ви думаєте, що ви живете, а насправді ви десь коливаєтеся. А це як звисла гра. Пам'ятаєте віртуальні ігри? Коли зависає щось там, або інтернет. Інтернету не вистачало. І, і отакі, отакі гойдалки.
В грі. І ніби все стирається, картинка. Але вона є начебто. Картинка реальності, на яку ви дивитеся. Але вона змивається. Скоро, насправді, дуже багато кордонів буде, будуть а, розмиватися, стиратися. Це багато хто буде помічати. Але не будемо про це зараз багато балакати. Так от, існують методи, ключі, і в кожного вони різні. І якщо ви попали в таку зону зависання, значить вам треба проявити на максимумі власну волю, силу духу. Але коли дуже-дуже борешся з цим зависанням, з цією позицією зависання або залежністю, то оця голограма, вона намагається вас втримати ще дужче. В неї таке завдання, така мета основна, ціль – утримати якомога довше вас. І вам варто знайти якусь золоту середину в собі, в центрі себе, щоб бути спроможним вийти з цієї голограми, з оцієї стіни, в якій ви зависли, в якій ви знаходитеся. Вихід є завжди. Повірте, вихід є завжди. Головне не переставати шукати власний вихід, ключик. Інколи двері завжди відкриті при виході. А ви шукаєте ключ, замок, а вони не потрібні, бо двері відчинені. І варто просто увійти в ці двері. Але варто увійти в інакші стани себе. Віднайти оті стани, які можуть вам допомогти пройти скрізь ці двері.
І основний секретик, який є в цьому, вам варто навчитися вільно дихати. Вільно дихати самому, незалежно від чогось, незалежно від цих зависань або речовин, або будь-чого, від чого ви зависаєте, залежите. І вчіться, споглядайте, що вам допомагає дихати вільно. Інколи хто, але ці люди, вони є як провіднички, вони вам допомагають насправді. Як і я можу вам давати якісь підказочки, але усю роботу вам варто виконати наодинці із собою. Тоді буде ефективний результат. Тоді ви вийдете туди, куди потрібно. Туди, де бажає ваше серденько потрапити, куди бажає дійти ваша власна душа. Такі філософські відео я вже буду записувати, друзі, тому що а, ну, у мене інший рівень вже світосприйняття і усвідомлення, мабуть. Тому так. Тому так. Чу-чу-чу. На мені хтось повзе, повзе. <clears throat> Бажаю вам знайти оце світло, вийти з цієї голограми, тому що коли ви вийдете, ви зможете набагато більше. Саме на волі ви зможете відчувати себе наповну, наповну міцнішим і яскравішим. В цьому весь секретик. <laughs> Все, бувайте. Хай вам щастить!